Всі пам'ятають відео, де я отак підійшов, взяв, придавив і бігла волога. Дивіться, нема. Оце пре- перший признак і почавлене зерно. Дивіться, все зерно почавлене. Бачите, отаке воно розчавлене. От якщо ви силосуєте, берете, придавлюєте просто, ну навіть одною рукою, чи там зжи- зжимаєте кулак, і у вас залишається невеличка влага, ото там на долоні. Ото там тридцять два відсотки сухої речовини вже гарантовано є. Якщо воно й побігло, менше тридцяти, нефіг заїжджать в поле. Це прості індикатори, які вже з роками будь-який аграрій, який займається, е, працівник або контролює, або займається е, фермою, заготівлею силосу, він це все знає. Такий індикатор. Тому саме простіше взяли, придавили. Ну, понятно, в кого скільки сили, але слідуючий дідовський спосіб — це мікрохвилева піч. Ну то в слідуючому відео розкажу, покажу, як все це діло робиться. А зараз поїдемо туди, подивитись в потоці, як воно відбувається.